Звєков Андрій Олександрович, головний агроном ПП "Золота Нива 2019". В цій компанії я працюю з моменту заснування цієї компанії, а взагалі досвід мій роботи в аграрній сфері вже 18 років. Ну, ми сіємо ріпак, сіємо соняшник, сіємо пшеницю озиму, ячмінь озимий, горох зимуючий сіємо. Які, ну, самі найкращі ми вибираємо завжди і насіння, і засоби хімічного захисту. Ми сіяли всю лінійку, да, Lidea, а зупинилися ми на Армоніки, тому що вона топ у нас іде по масличності і в неї врожайність, ну, більше, ніж в середньому по господарству.
Мгм.
В цьому році була і 56, і 55, тобто, ну, менше 55 не було. Врожайність 23-24. По тому року у нас вона Армоніка давала по олійності, ну, 54 саме менше. Це теж плюс, от іменно чого в Армоніки, тому що вона така іменно з більш пізніх гібридів, в неї більше вегетації, тому що, ну, воно легше переносить ці всі кліматичні засухи, все вона, тобто навіть по тому році, по цьому році вона, ну, краще себе показує.
Можливо.
Хвороби ми можемо підбором гібридів, да, ми можемо, ну, якби маніпулювати цим захистом якимось, ми можемо теж це все робити. От кліматичні, да, умови в нас завжди це якби рішаюча роль.
Мгм.
Ну, будемо говорити, якби середньостатистичний рік. Lidea це якість, це підтримка, взаєморозуміння. Ну і взагалі класна компанія.